А зараз до інших актуальних тем із життя наших краян. В Івано-Франківську дарували автомобілі людям, які отримали виробничі травми на підприємствах. Таких виявилося двадцять двоє, вони з різних куточків Прикарпаття. А більше знає Ліліана Хомишин.
Автомобіль як засіб протезування. Колишні працівники підприємств, які на виробництві отримали травми, тепер мають автомобілі. Більше двох десятків новеньких «Деусенс» тепер у власності жителів Прикарпаття, якими забезпечив їх фонд соціального страхування від нещасних випадків.
На сьогодні двадцять два автомобілі одержують інваліди трудового каліцтва та профзахворювань. Представлений і широкий спектр в розрізі районів, тобто це є люди і з міста Івано-Франківська та Тисменицького району, Калуш та Калуський район, Надвірнянський район, Косівський, Рогатинський, Галицький, тобто практично всі райони області на сьогодні люди ці отримують автомашини.
Ці автомобілі підлаштовані спеціально для інвалідів.
Це по походу тормоз, тут ручка газу і зчеплення тут.
Люди дуже задоволені таким подарунком, кажуть, що тепер їхній спосіб пересування значно полегшиться.
Пересувати легше зараз автомобіль отримати, і легше мені буде пересуватися в автомобілі.
Зараз буду пробувати, але що ще ноги у мене йдуть у бій, і ще мене привів то керівник, не знаю, чи буду в стовпі десь, чи де не перш, то вже як допоможе.
Щасливці отримали документи та номерні знаки на машини з рук нового голови облдержадміністрації Андрія Троценка. Це, до речі, його перший захід на посаді губернатора.
Це добре починання, воно в нашій області продовжувалось, і будемо всі зусилля робити для того, щоб нова влада в Україні, насамперед в нашій області, думала виключно за пересічного івано-франківця.
Нові власники мають можливість користуватися автомобілями десять років. Вартість однієї – п'ятдесят вісім тисяч гривень. Ще шість інвалідів перебувають на черзі, щоб отримати автомобіль. Ліліана Хомишин, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.